О, більбушек, красунчик який, а? Що, поїхали додому? <laughs>
Чекаємо, так, Жека? Зараз Більбо прийде від свого грумера. Да, Масік? А ми чекаємо, зараз принесу цього красавчика. Подивимось, який гарний.
Що, більбушек? Збираємо банду, маму і їдемо до лісу. Побігайте трошечки. Да, більбушек? Зараз вже, зараз.
Ой, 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 наш красунчик приїхав.
Ну як тобі, красунчик?
Ой-ой-ой, який гарнюнечка.
Ну, ну що, банда, збираємось. Поїхали, побігаємо по лісу, так? Опа!
Більбо якраз після, після грумера якраз по лісу побігати. Так, возмущаємося, так? Так? Ти розповідаєш, як там тобі було? Ось наш красунчик. Після того, як побув у грумера, ми вирішили зняти з нього стрес. Він завжди стресує, коли стрижеться. І виїхали до лісу. Він дуже любить бігати в лісі.
Травка молодесенька зараз, да, така.
То, ага, поїсти травки, побігати. Та й іншим собакам також треба погуляти. Жека не відпочиває. Бігає і бігає. Зупиняється тільки травки поїсти. <laughs>